Покажем, куди, блядь, скільки там 47 мільйонів, да? Гривень діли на дорогу, на яку на ремонт, сука, зробили.
А ти не жени, блядь, їдь, блядь, просто потихеньку, щоб воно.
Та я ж потихеньку їду, щоб фіксувати. Дивимося, де в нас тут є новий асфальт, де вони на 47 мільйонів настелили. Машини еле їздять тут.
О, диви, блядь, ну. Опять, блядь, знаки повикидали, блядь.
Все, що ніхуя не зроблено. Бабло списали, а нічого не зробили.
А диви, он до щось стелять, блядь.
Зараз побачимо, то вони же ж відкрили дорогу. Вони що, списали 47 мільйонів на що? На оцих дві латки зі щебня, мені інтересно. Подивись, що тут робиться. Йоперний театр.
Ну, заасфальтирують оцей щебень, блядь. Поверх цього щебня кинуть асфальт, поняв?
Ну, то це.
Ти сняв цю щебенку?
Да. Це латки все, понімаєш? На, знімай, бо мені неудобно.
Ну то все.
Знімається все до катків туди, подивимось. На 47 мільйонів гривень ти хочеш сказати, вони сюди щебня і оце закатають асфальтом? Оці куски дороги? Ти що, братан?
Оце вже пішла пиздата трошки дорожня.
Да. <laughs> Де можна 60 кілометрів їхати, да?
Да.
Не более того.
Практически така, як, блядь, в цьому, блядь, як його, як в Маріуполі, блядь.
Так, що тут у нас?
А тут круче Маріуполя, блядь.
А тут круче Маріуполя, да. Там хоч війна.
А це мирна територія, блядь.
Ніхуя нема. Диви, де.
Опа.
А тут друга передача, тут більше не поїдеш, братан. Це вони на так.
Тут хтось дзвонить тобі, блядь.
Я дзвоню. Який номер?
510.
Хай буде. Потім перезвоню.
І так вони розпиздячують бабло, нахуй.
Оце вони стелять новий асфальт. Знімай все на відео, блядь.
Я ж бачу. Поїхали.
Сказати. Постілку нового асфальта.
Поїхали, поїхали, поїхали. Воно все знімає.
Диви, куски. Це вони на 47 мільйонів накатали дороги. Ох, уроди, сука, уроди.
Воно зараз туди далі покаже, як це, блядь. Вони, бач, кусками, блядь. Де оце, блядь, роблять, а скільки, де, блядь? Ти представляєш, що, блядь, списали нам?
Диви, бачиш, вони зрізають.
І це кучеру, блядь, показати, блядь, де нахуй твій, де твої, блядь, де ти гроші, блядь.
Куди деньги його діло?
Чи ти в замісі з ними, чи ні, нахуй, блядь, з цією підарньою, блядь. О, диви.
О, диви.
Це, блядь, просто Париж-Дакар тут. Можна одно 20 метрів зробити, а далі знов починається, блядь.
Да. А далі знов починається. І це вони відкрили дорогу. Що ж вони її відкрили, якщо вона не зроблена ні грама? Можна їхати на свій страх і риск швидше, але не будемо цього робити.
Опа, опять ями, блядь. Ями оставляють на следующий год. На Париж-Дакар, блядь.
Да, щоб можна було ще. О, диви, тут теж знову, бач? Автобана кусочок.
О, бач, автобан, блядь, різко приривається.
Да, автобана немає.
Хтось там ззаді нас.
Все, дивися. Покажи, ну, блядь, як вони роблять дорогу.
То подай, хай обганяє, блядь. Та приїжджай, приїжджай, воно все сняло.
Кусками, все кусками, нічого немає толково. Фу, тільки один воніс. Вони, ти бачиш, там просто щебінь зі смолою, дивись, це не асфальт.
Ну так правильно, блядь, це нема даже, блядь, це...
Це шуба якась.
Блядь.
Вони геть не тут геть технологій нема, тут слоя нема ніякого взагалі. Вони його просто. Вони списують гроші на ні. Знову кусочок дороги. А далі
То ж на следующий год надо, блядь, ще списати, блядь.
знов тормозим. Знову тормозим. Ну, в принципі, ти знаєш, якщо їхати на кросовері або на внедорожнику, то можна їхати і 100 кілометрів. Но не легковою машиною. То це просто убійство ходовій.
Це на следующий год знов спишуть, блядь. Зроблять ці куски, блядь, бо тому що їх порозйобують зараз.
Да, дорога, звісно, цікава. Ну дивись, вони просто, бачиш, позрізали оці напливи ж були, поняв? І то не всі, подивись, як.
Диви, блядь, опять волна, вже волны, блядь.
Да, волни знов.
Так і є волна.
Це відкрили дорогу, на яку витратили щось там 40 мільйонів, да, Серег?
45.
45 мільйонів гривень. Яким хреном куди ці гроші ділися, не зрозуміло взагалі.
Ага, ось да, бачиш.
Знову ями, знову куски. Тут взагалі вибрито півдороги, тут почесано тільки по лінії, що ми їдемо, дивися. Напливи. Знову, опа. Так нельзя робити, шановні. А це якась шуба взагалі, це не асфальт. Це не зрозуміло, що це. Бо тут тільки щебінь видно.
Ну катнули поверху.
Ну, катнули тут щебінь, видно, смолою трохи оце додавали і закатку. Тобто, якби ця дорога, вона довго не простоїть. І це факт. А що це вони хотіли сказати, що вони на ці кусочки 47 мільйонів лупили? На 45. А люди заробляють липу рвуть. Бідолашні, бо немає денег у людей. Дивись, тут хоча б
Дали б людям, блядь, гроші, вони б швидше б весь би цей асфальт зробили, блядь, за такі гроші, блядь, і...
ну, кусок дороги, дивись, десь кілометра скільки ми, кілометра півтора проїхали, да? Ось до ще їдемо. Вроді хоча б з цієї всієї біди хоч щось вони зробили.
Тихо, бо зараз уже біда закінчується, навірно. А ні, пішов там той, блядь.
Він пішов, бо він може не знати дорогу.
Ну, якщо він пішов уверенно, блядь, значить він знає трохи, блядь.
Тут кусочок щось видно закатали, але катали кусками, не цільове.
В прошлому році, блядь.
В прошлому році, да, не цільове укладання асфальту, а кусками.
Це прошлогодня ж, да, дорога?
Да. Ми ж в прошлому году почали робити, та й зима, та й остановили движение.
Ну, торможение это тоже движение.
А сейчас начинается дорога смерти, блядь.
О! Начинаем самое главное нашего репортажа и нашей видеосъемки. О!
Село Куна, блін.
Село Куна, Гайсинський район Вінницької області. Дивимося на об'їзну. Ну тут бачу,
Дорога, блін, масштабу, блін, да?
да, якби, ну трошки полатали.
Международного. Да які полатали, ти що, прикалуєшся? Щас ти побачиш, що полатали, блядь.
Ні, та там я знаю, що ну, знов тормозимо, бо їхати неможливо.
Оце полатали?
Так, їдемо тут далі. Ой, тут взагалі повний аліс. І це ж все провладна партія БПП, сука, робить. Уроди! О!
Ой, я мать його, блядь. От ми і оставили, блядь, балку нам.
Оце ця дорога, яку вони
А тут ми оставимо поддони, блін.
написали, що вони її вже здали. Бо вони відкривали. Це село Куна.
Гайсинського району.
Об'їзна Гайсина.
І Світлана Іванівна, голова, нічого не може зробити, тому що, блін,
Да. Подивитися, які ями тут. Це ужас.
не в її компетенції.
Да. Але їхати тут практично неможливо. Вони хоча б тим же щебнем тут позасипали оці ями. Кажуть, що в Вінницькій області ще більш-менш хороші дороги, то хай подивляться, які дороги в периферії.
Коротше, Гройсман може вилітати сюди.
Да, хай приїде, подивиться.
Вони його швидко посадять на ту дорогу, де зроблена.
Угу.
Там пів кілометра. А остальну не покажуть, бо він більше пів кілометра йти не буде.
Ні, можна ж заставити шановного пана прем'єра подивитися, проїхатись, пригласити в транспортний засіб, щоб він подивився, як люди живуть, з якими дорогами. Боже, я сочувствую цьому товаришу на Ауді. Оце...
То я даже сочувствую цим оцим на грузових, блядь.
А це вообще ти що? Ну це ж ужас. Ти представ, який пережог топлива йде в них. Це ж люди.
Бери на цей, на ось до на пішохідну, а, диви, там де закрили.
Да, там не прийде вже. Хоч би вже біля церкви зробили би дорогу, щоб люди могли приїжджати. Ого!
Це ми попали, блядь, в самий, блядь, смак
Епіцентр подій, да.
подій. Це